Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Маринюк. В цьому відео хочу розповісти вам досить-досить цікаву тему, яка в мене вже записана в моїх ідеях більше року, і я ніяк не можу наважитись її зняти. І от в мене було день народження, і я розмовляв з близькими рідними з України і зрозумів одну річ, що більшість близьких, рідних, друзів з України не розуміють, що я не повернусь в Україну. Я виїхав з кінцями, я виїхав назавжди, я виїхав до повномасштабного вторгнення. І в цьому відео я розповім про причини, чому я виїхав, коли ще не було повномасштабної війни, що мене спонукало виїхати назавжди вже в той момент. Я не виїжджав на заробітки, я не планував заробити гроші і повернутися в Україну, ні, я хотів саме назавжди. Хто не підписаний на канал, будь ласка, підпишіться прямо зараз, це дуже сильно допоможе мені розвивати канал. Коментарі, лайки, дзвіночки і надсилайте це відео своїм друзям, якщо вважаєте його хоч трохи корисним. І дякую також усім спонсорам цього каналу. Детальніше про спонсорство каналу за кнопкою «Спонсорувати» під відео. Дякую. Напевно, варто розповісти все ж таки і про свої плани, які я ще бачив в Україні, про своє майбутнє, яке я хотів мати в Україні. Я навчався 9 класів в школі, потім пішов на оцінювача майна в коледж на 3 роки, після того поступив на бакалавра фінанси, банківська справа та страхування, і потім по цій же спеціальності закінчив ще магістра 1,5 роки. 2 роки бакалавра і 1,5 роки магістр після того. Ось все моє навчання, в мене є магістр з фінанси, банківська справа та страхування. І переломний момент почався саме між коледжем 3 років і бакалавром 2 років. От саме в цьому моменті пішов переломний момент, коли я зрозумів, що я не хочу жити в Україні. Почалось з того, що я подав документи на військову кафедру, я хотів потрапити на військову кафедру, закінчити військову кафедру, університет, мати військове звання молодшого лейтенанта. Можливо, я так собі на той момент ще так задумувався, отримувати досвід бойовий на той момент АТО. І з досвідом можна було спробувати потрапити, ну, типу, є молодший лейтенант військової кафедри, є бойовий досвід, можна спробувати потрапити, були там деякі можливості в Службу безпеки України, в СБУ, або ж потрапити в місцеву політичну партію також були можливості, я так вважаю. І от я от хотів саме щось от в такому дусі тут туди десь рухатись. Якщо не враховувати всі ці проекти, які я ще собі там додатково планував. Автомати з водою фільтрованою ставити, вони там досить низький був поріг входу, 20 тисяч гривень, один автомат. І, коротше, дуже-дуже багато всього, навіть просто продаж всякої штуки товарка різна. Коротше, дуже багато в мене було ідей, і хотілося це також реалізувати, але там, коли я все ж таки вирішив, що ні, краще я виїду, я от, ну, нічого того не робив. Так от, давайте по порядку, з чого почалось? Почалось з того, що я побачив про лотерею Green Card в США, і я настільки сильно загорівся Штатами, я сидів, дивився день і ніч блогерів з Штатів, як там люди живуть, як вони розповідають про те, як вони там переїхали. Я дивився їхні YouTube-канали і просто от як серіал, відео за відео, відео за відео, от просто дивився, от не те, що дивився самі нові тільки відео, а я спускався в самий низ, можна сказати, там, де людина, от в неї почався цей період, коли от вона виграла грін-карту. Я от кожне відео після виграшу грін-карти, отак в зворотньому порядку йшов вверх. І отак от я дивився канали. Я просто дуже сильно загорівся цим. І коли я на військовій кафедрі, ми здавали екзамени, сидять оці три там, чи п'ять їх тих було полковників, чи хто вони, якісь такі дуже серйозні дядьки, от дуже серйозні дядьки. І стоять у нас от хлопчиків, 200 чоловік хлопчиків, які хочуть на військову кафедру. І всі дуже такі серйозні, дуже такі всі напружені якісь, і підходять до цих дядьків, а ці дядьки такі трохи з хамством так говорять, ну, типу, зверхньо, бо вони ж полковники якісь. І вони щось там так питають, кожного там визивали по черзі, і в кінці, коли ми вже стоїмо, всі, ну, вони питають, чи є в когось якісь запитання. І ніхто не піднімає руку. Я піднімаю руку, один зі всіх, і всі ж хочуть туди потрапити настільки, що вони просто там, ну, капець, як старались там бігти всі ті нормативи. Я там також все поздавав, з фізичними нормативами було все окей. І от всі мовчать, я один піднімаю руку і кажу, а якщо я передумаю навчатись, чи можна буде оцей контракт, там з ним якийсь контракт підписується про навчання. Я якось так собі так думав, що цей контракт не можна розірвати. Я от них питаю, якщо от я хочу завершити своє навчання, там, наприклад, через півроку, от я поступлю, оплачу там за півроку тільки, і захочу розірвати контракт, закінчити навчання. Чи можу я закінчити навчання, не закінчуючи його, типу, до кінця? І всі такі аж замовкли, типу, що він ще навіть не вступив, а вже хоче розривати договір, вже хоче закінчувати навчання, ми ж так всі хочемо, а він що, вже не хоче? Якось аж так, типу, всі побігли. І цей сидить такий полковник, в нього така морда здорова, так як срака отут просто. Ну так окуляри отак приспускає, отак, дивиться отак на мене і каже: Ви ще не вступили, а вже хочете закінчити навчання? Ну, типу, вони самі в шоці, що, типу, вони на вулиці пропонують хабаря, ну, типу, щоб їм дали хабаря, щоб вони порішали питання, щоб ми точно пройшли і точно вступили. Там реально на вулиці після цих екзаменів стояв мужичок і всім роздавав номер телефону, казав, за $500 ви поступите, от телефонуйте. Все вирішимо. Після цієї от історії з цими $500 і вся справа, якось, я не знаю як, ми вже мали купувати форму, і пам'ятаю, ми з мамою пішли в магазин, де купують, ну, там, де продавалась військова форма. І от ми маємо цей список, хотіли подивитись, прицінитись, ми подивилися, там плюс-мінус прицінилися по списку, скільки вийде весь комплект військової форми. Я кажу, давай поки не будемо купувати, підемо там спочатку зробимо проплату за навчання, якщо там все пройде добре, то тоді вже будемо купувати. Ми пішли в банк, я не знаю як, просто не проходить оплата за навчання. Ми, ну, стоїмо, даємо реквізити, даємо гроші. Вона каже, вибачте, оплата не проходить, я не знаю, можливо, вони змінили реквізити. І реально так і сталося, реквізити змінилися, і ми вже потім про це дізнались, ми до них зателефонували. Я кажу, так, стоп, якщо оплата не проходить, змінились реквізити, ми форму так не вирішили купувати, форми немає, гроші ніякі не потратили, давай я, напевно, не піду на ніяку військову кафедру, тому що в мене були в думках США, грін-карта, грін-карта. І я вже типу такий, так, все, не треба мені військової кафедри. І все. З того моменту я почав дуже сильно цікавитись іншими країнами і вже не бачив свого майбутнього в Україні як якогось там СБУшника, чи якогось підприємця, чи якогось депутата місцевого самоврядування. От вже все, я вже не бачив свого майбутнього в Україні зовсім. Я просто не бачив його взагалі. Тут я почав бачити більше мінусів в Україні, чим плюсів. Які саме мінуси? Це ми вже переходимо до наступної фази, там, де в мене все йде от саме по причинах, чому я все ж таки вирішив. Ну, саме всі ці причини зіграли велику-велику роль. Перший мінус, який я побачив, це повна, тотальна корупція. Повна. Є люди, які мені на Ютубі пишуть, та нема, ну, що це корупція, вона там, я ніколи ніде нікому нічого не даю, все окей, все окей. Ви просто, ну, не знаю, є люди, які закривають очі, є люди, які не приймають в цьому ніякої участі, але проблема не в тому, чи ви приймаєте в цьому участь, проблема в тому, що воно є навколо вас. І тут приймаєте ви в тому участь чи не приймаєте, воно є і існує без вашої участі. Все, крапка.
І як я це вперше прямо от жорстко побачив, що мені це прям залізло в голову. Я в університеті був один єдиний хлопець з нашої групи, який ходив на пари. Решта хлопців, ну, вони закінчили, все окей, все, але вони на пари не ходили. І от я приходжу на екзамен. І прийшли хлопці мої. Якщо хтось дивиться це відео, не ображайтесь. Я нікого не називаю ні по прізвищах, ніяк. Ми прийшли на екзамен, і один там є такий викладач, з яким у мене щось там на парі був маленька якась словесна перепалка в тому плані, що староста у нас, я не знаю, можливо, вона на якісь жарти ображалася, але хтось з дівчат чи з кого пожартував, типу її підколов на парі, і викладач чогось почав наїжджати на цю дівчину просто так. Я взагалі не зрозумів чого, і я просто кажу, що так вона ж просто пожартувала. І він почав вже зі мною щось на мене наїжджати, прямо сильно почав мені казати: ти знаєш, що може бути хороший і поганий поліцейський, ти хочеш пограти в таку гру, щось отаке почав мені казати, типу, що ти щось знаєш про хорошого і поганого поліцейського, якщо хочеш, ми можемо з тобою пограти в цю гру. Дивися, бо в нас ще екзамен, почав мені якось погрожувати, а я просто сказав, що вона просто пожартувала. Коротше, і після цього у мене з ним екзамен, от з цим викладачем-придурком, який от мені погрожував. І прийшли хлопці, які ні разу за півроку не були в нього на парах, ні разу. Але я знаю розцінки, я знаю, що і як, все там я знаю. І він роздає бюлетені і перевіряє, хто прийшов на екзамен. І такий перевіряє, перевіряє і каже до одного хлопця, який ні разу не був в нього на парі, він його перший раз в житті бачить на екзамені. Він до нього каже: так, я вас пам'ятаю, були, і ставить там собі галочки. А коли до мене доходить черга, він каже: о, а ви чого на пари не ходите? А я був на всіх парах. І в цьому моменті я зрозумів, що тут не ти змінюєш систему, ти не можеш змінити щось, а система проламує тебе, система ламає тебе. Так, можливо, ти пройдеш до якогось там етапу, щось десь щось, але ті, хто йдуть поруч з собою і просто є членами цієї системи, вони будуть на голову вище за тебе завжди. І коли буде якийсь дуже сильний момент в твоєму житті, виграє той, хто в системі, той, хто забашляє, той, хто заплатить і так далі. І це правда. Такі реалії України. Той, хто в кого є зв'язки, в кого є гроші, аби десь заплатити, той буде завжди у виграші, ніж ти. Якщо ти з кимось таким зарубишся, який би ти там чесний і правильний не був, виграє той, хто нагліший, хто має гроші і зв'язки. Все, крапка. Оце я зрозумів на цьому моменті. Це було дуже сильний удар такий по мені, що Я точно маю звідси виїхати. Наступне, що мене лякало в Україні, це майбутнє, саме економічне. Я дивився на економіку і бачив я таку статтю класну, щоб Україна догнала рівень Польщі, Україні потрібно чи 15, чи 20 років на той момент. Щось таке. Я собі думав, мені потрібно просто, щоб мати Польщу тут, потратити свого життя 10-15 років, і це буде просто рівень Польщі. Це не буде рівень Німеччини чи рівень там якоїсь іншої розвиненої країни. Це буде рівень Польщі. І я собі зрозумів, стоп, саме найцінніший ресурс, який в мене є, це моє життя, мій час. Якщо я буду його тратити, це буде занадто дорого для того, щоб мати рівень Польщі тут. Я можу зараз приїхати в Польщу і вже мати цей рівень Польщі. І, в принципі, я так і зробив потім і виїхав в Польщу. Наступне, що мене лякало також в Україні, це те, що є величезний ризик. Просто він настільки великий, що буде війна в Україні. Типу, вона вже була, але я дивився дуже багато різних матеріалів і передач, і всього-всього-всього, саме російських, щоб розуміти, як вони мислять. І я бачив те, як вони готуються до того, як вони говорять про Україну, як вони говорили про Грузію, як вони говорили там про інші країни. Я бачив аналіз тих книг, які написав Путін, здається, чи по яких книгах він там живе, не знаю. Коротше, я дивився про те, що він говорить про Україну, як він відноситься до України і просто як до території там, як до держави. Я розумів, що це просто так не закінчиться. Вони дуже мілітаризована країна, вони вже мають конфлікт, вони вже віджали Крим, вони готуються до більшого, і я розумів, що це точно буде. Просто питання часу, коли це буде. І мені реально дуже багато снилося просто, що от війна, мені сниться, що я десь там воюю, щось десь бігаю, стріляю, там якісь трупи, ще щось, ще щось. Мені це дуже часто снилось. І аж до того, коли війна почалась реально. Тобто мені там роки 3, напевно, снилась війна, не кожний день, звісно ж, там раз на місяць, на 2 місяці мені, ну, десь так снилось. Я от просто бачив різні відео, дивився на Ютубі відео з АТО, і пам'ятаю, я тоді своїм батькам казав, що я не хочу висіти на проводах і гнити. Я просто згадав відео, ну, я типу, от чогось те відео дуже сильно мені засіло в голову, там, де був БТР чи якась техніка, вона взірвалася, І звідти, я так розумію, вилетів труп нашого військовослужбовця, здається. І він от просто реально так повісився на проводі електропередач, от прямо на поясі в нього цей був провід, і він просто ноги з однієї сторони, а тіло з іншої. Він так і висів на тих проводах. Я не знаю, якщо хтось десь знайде це відео, ви це, напевно, знайдете на Ютубі, я не впевнений. Можливо, воно там видалено чи як. Але я пам'ятав дуже чітко цей кадр. Я їм про це розказував, що я не хочу висіти на проводах чи десь там гнити, типу я не хочу воювати. Давайте виїдемо з України, давайте виїдемо з України. Я їм дуже багато це говорив, давайте виїдемо з України, там різні плани придумував, там навіть якщо нічого не буде, дивіться, от результат, який ми зможемо досягнути в Україні як сім'я, і результат, який ми зможемо досягнути десь там, навіть просто в Польщі, це саме простий варіант, який міг бути на той момент. І навіть просто в Польщі, дивіться, яка різниця в результатах велика. Я їм це пояснював і розказував, дуже хотів виїхати. Тому от страх війни, великої війни, він також був присутній і також зіграв роль, щоб я виїхав з України. І, напевно, останнє, що мене сильно-сильно спонукало покинути Україну, це ментальність нашого суспільства в Україні. Люди не знають, що таке особисті кордони, люди не знають, що таке повага до чиєїсь там думки, віри, якоїсь релігії, якогось способу життя, повага до того, що хтось прийняв саме такий вибір або щось, ну, типу, цих кордонів немає в Україні, їх не існує. Можливо, десь там щось десь є, в якихось там в дуже сучасних, можливо, моментах, але в більшості, там, наприклад, ну, напевно, 90% людей не знають, що таке кордони, особисті кордони, не знають, що таке повага до чужого вибору. Цього в Україні немає. І я розумів, що, типу, мені не потрібно було тих кордонів, але просто сама оця якась вихованість, толерантність і відношення до всього-всього там, відношення до корупції і до всього, до всього остального, це Україні дуже далеко до цього. Дуже багато має вирости поколінь, щоб змінити це ставлення. Це також, можливо, б відбулось, коли я був би вже старий і в Україні. Знову ж таки, для чого чекати, поки я буду старий в Україні, щоб мати щось класне, якщо я можу зараз переїхати і вже мати це класне. Того давайте підсумуємо. Перша, тотальна корупція, вона кругом. Від садочку до того, коли ти помираєш, щоб твоє тіло там швидше забрати, там ще щось. Деякі внаглу кажуть за хабар.
Скільки в мене було історій за хабарі, це дуже багато можна розповідати, ціле окреме відео. Навіть найпростіше, в мене є ось тут шрам на носі, це я колись розбив собі носа об скло, об двері, і для того, щоб зашило нормально носа, хірург в травмпункті, типу, казав, щоб ми дали взятки всім, включаючи, ну, типу, батькам, щоб дали ще медсестрі там взятку, щоб нормально, гарно зашили носа. Це ненормально, і цього дуже багато, цих історій просто купа. Тому перше — це хабарі, друге — це економіка, яка йшла просто дуже повільно в порівнянні з іншими країнами розвиненими, і якщо жити, працювати, інвестувати, або навіть створити бізнес і ці кошти кудись також вкладати в Україні або за кордоном за 30 років свого життя ви будете в кінцевому результаті мати набагато більше, ніж в Україні 30 років життя щось там робити. Третє – це, звісно, великий ризик війни, який мене дуже сильно турбував, і я знав, що щось буде по-любому, коли я не знав, але знав, що буде, і я не хотів в тому приймати участь, не хотів втрачати своє життя, не хотів бачити, як вмирають мої близькі, рідні і так далі. Тому це от таке було. Ну і четверте, це саме суспільство, яке не знає, що таке кордони, не знає, що таке особисті кордони, і дуже, дуже ще багато потрібно часу, аби просто досягнути того рівня толерантності, який є в інших розвинених країнах. Звісно, в сім'ї не без придурка, кругом є свої приколи, але якщо брати загальну картину, то за кордоном люди набагато добріші і, ну, більш вихованіші. Поважають чужі якісь вибори, знають, що таке особисті кордони, особливо тут, на Заході, в Канаді, наприклад, де я зараз і проживаю. Був ще момент, коли я, звісно, вирішив, що все, я буду точно жити в Україні, і я з-за кордону приїхав в Україну і почав свій YouTube канал. Перше відео, яке я хотів зняти, але я його не зняв, потім передумав, це про те, як Володимир Зеленський дуже класно замотивував мене повертатись. Реально, він коли виграв вибори, оця його перша промова до всіх українців, що нас там 57 мільйонів чи скільки, повертайтесь, ви дуже потрібні своїй країні, без вас ми не зможемо. Це було дуже зворушливо, і всі такі аж в мурашках дивились це відео. І реально, я тоді повернувся і все, таки вирішив, все, я буду в Україні. Але буквально декілька візитів на Укрпошту, парочку хамських моментів, ще там всяких різних візитів в різні державні структури, там, де злі оці тьотки сидять, які тобі, ти ще навіть рота не відкрив, вони вже тобі нахамили, і все. І я вирішив, щось я тут перегнув, Володимир Олександрович, дуже дякую, але я все ж таки, напевно, в наступному році збираю валізку і їду собі за бугор. І так і, в принципі, і вийшло. В 2020 році я переїхав назавжди з кінцями в Польщу. Там я собі залишився і сидів Аж поки не з'явилась можливість перебратись в Канаду. Зараз я в Канаді вже майже 3 роки, ну, 2,5, скоро буде 3 роки. І дуже-дуже задоволений тим, що я переїхав спочатку в Польщу, я був задоволений, а зараз я дуже задоволений, що переїхав з Польщі в Канаду, тому що це великий level up, я так рахую. І особливо зараз в мене є донька, в мене є дружина. У нас зараз все в фінансовому плані дуже класно, і не тільки в фінансовому, тому я дуже задоволений тим, що я маю, і це далеко не кінець, це тільки перші сходинки, ми рухаємося далі, і я надію, що в майбутньому буде все ще краще. Ось це були всі причини, чому я виїхав, напевно, те, що я хотів розповісти саме по причинах, чому я вирішив виїхати ще до повномасштабного вторгнення з України, і вважаю, що це точно на краще для мене і моєї сім'ї. Поки що маленької, надіємося, вона буде ще навіть більшою. І, ну, не знаю, що я, що моя дружина Вікторія, ми дуже задоволені тим, що ми проживаємо все ж таки за кордоном. Отаке от вийшло відео про причини. Всім дуже-дуже дякую. Наступне відео буде саме про те, чому я не повернусь в Україну, навіть якщо війна завершиться завтра. Тому підписуйтесь, а я буду знімати вам відео про те, чому я ніколи не повернусь в Україну. Всім дякую за перегляд. Bye-bye. Пишіть в коментарях свої думки, що думаєте на рахунок цього. Буде цікаво почитати.